Мої любі учні, мої дорогі випускники, подивіться, будь ласка, на цей предмет. Що це? Цеглинки Лего та числове віяло асоціюються у мене з першим класом. Я згадую той день, коли батьки вперше привели вас до школи, і ви дивилися на мене розумними, цікавими оченятами. І ось чотири роки швидко пролетіло. Час прощатися. Давайте останній раз порахуємо разом. Один. Я бажаю вам завжди бути першими, але не будь-якою ціною. Два. Знайти вірного друга. Адже не дарма кажуть в народі: одна голова добре, а дві краще. Три. Ніколи не відчувати себе третім зайвим. Чотири. Дякую вам за ці чудові чотири роки. Для деяких я стала улюбленою вчителькою, для деяких не дуже, але назавжди залишусь у ваших серцях першою. П'ять. П'ять органів чуття. Бажаю пізнавати світ на всі смаки. Шість. Шосте чуття – інтуїція. Нехай ніколи не залишаю вас. Ідіть туди, куди кличе ваше серце. Сім. Сім'я. Родина. Це місце, де вас завжди люблять. Обійміть батьків. Вісім. Якщо перевернути вісім, отримаємо безкінечність. Я бажаю вам безкінечно радісних, гарних, щасливих днів. Дев'ять. Кажуть, що у кішки дев'ять життів. І ви зможете, починаючи життя спочатку, з нового аркушу. П'ятий клас, університет, нова робота. Ви будете доводити, що ви найкраще, адже ви мої учні. Десять. Я бажаю вам потрапляти завжди в десяточку. Обіймаю, люблю кожного.